Сім'я Алмаз, Люба Церква, вітаю вас. Слава передає вам вітання від мене, але я вирішив ще записати відео для вас, тому що люблю вас, скучив за вами, молюсь за вас, буду відвертий, переживаю, переживаю, як ви проходите випробування, переживаєте обстріли, які відбуваються кожного дня. Уламки падають, так все небезпечно. Переживаю за інші події, які відбуваються в країні в контексті війни. Молюсь за вас, нічого іншого не можу зробити для, для вас, окрім як молитись і очікувати на зустріч з вами. Хотів підбадьорити вас всіх, хто молився, молиться чи приєднається до молитов за нашу Україну, за нашу церкву, за наших людей, за тих, хто з наших братів на фронті, хто їздить в поїздки місіонерські. Останнім часом я дуже був натхнений певними роздумами. Я спостерігаю якби з сторони, як Господь відповідає на наші молитви, які ми підносили до Нього. Я пригадую, як Ісус Христос казав, що Він порівнював Батька Небесного, Отця Небесного з отцями земними, матерями земними, і казав, що подивіться, коли хтось з дітей просить у батька хліба, чи дасть він каміння замість хліба? Чи якщо хтось просить іншу їжу, наприклад, яйце, чи дасть він змію підсуне, яка отруйна? І він сказав, що Ісус сказав, що якщо ви, будучи злими, гріховними, чи, скажімо так, ураженими гріхом, маючи не, недосконалість і неправильну мотивацію багато до чого, якщо ви, будучи такими недосконалими, злими людьми, вмієте і робите добрі справи, наскільки більше ваш Отець Небесний. Ми створені за образом до вподоби Божої, і ми з вами носимо в собі частку Бога. Ми маємо такі ж бажання, такі ж мотиви, які має Господь. І інколи ми в стосунках з дітьми переживаємо щось дуже, дуже особливе. Особисто я останнім часом надихався моїми дітьми, коли вони щось мене просили чи щось від мене очікували. І я не планував якісь речі робити, але спостерігаючи, як вони довіряють мені, як вони пов'язують зі мною е, свій якийсь земний успіх е, чи вирішення якихось питань, проблем життєвих, як це впливало на мене, як я змінював свої плани, як я підлаштовувався під їх прохання, під їх очікування. І я розумів, що ця історія не про мене, це Божий образ в мені, як в чоловіку, як в батькові. І, і це мені нагадувало слова Ісуса Христа про, про любов Бога до людей. А, але цікаво те, що Христос порівнює так стосунки Бога і людей. Він звертає нашу увагу на те, що потрібно просити, потрібно звертатись до Бога, просити, і це впливає на Господа. Це впливає на нього, на його, на його серце, на його волю, коли люди звертаються до нього, просять, очікують, дивляться на нього з очікуванням. Це впливає на Господа, на його, на його дії на землі. Е, тому хочу підбадьорити всіх нас, продовжувати молитись, продовжувати просити Бога і вірити, і очікувати від Господа відповідей. Е, ми повинні пам'ятати, що Господь на наше прохання може відповісти так, добре, може сказати ні, має право, і ми повинні змиренно приймати відмову. А може сказати зачекайте, чи зачекай, почекай. І не завжди треба трактувати зачекай як відмову. Але якщо проходить час і ми не бачимо відповіді, бачимо ні, ми повинні дякувати Богу за все і дякувати за таку відповідь, якщо вона ні. Але не поспішати з висновками, тому що, можливо, це не відповідь ні, а відповідь зачекай, потрібен час.
Але у нас є обіцянка від Ісуса Христа, від Бога, що Він любить, коли до Нього звертаються. Він чекає, що до Нього звернуться. І Він хоче бачити довіряючих, віруючих в благість Господню людей. Тому хочу підбадьорити і себе, і вас. Давайте продовжувати молитись. Давайте до Бога приносити наші бажання, відкривати наші серця, об'єднуватись разом в молитвах, наодинці молитись і вірувати, вірувати, що Бог чує, що йому приємно, що Він хоче чути наші молитви. І Він любить відповідати на наші молитви. Моліться також за мене, за остаток часу, який я проводжу тут в Штатах, з моєю дружиною, з моїми дітьми і в служінні. Дуже багато справ по служінню. Я все роблю можливе, щоб виконати свою місію тут, в Сполучених Штатах, щоб Бог прославився через нашу церкву, в нашому служінні. Е, тому прошу вас, згадуйте про мене в молитвах, про мою сім'ю, а я буду молитись за вас. Дуже люблю вас, дуже радий, що ви є в моєму житті. Дякую Богу за таку можливість зараз звернутися до вас. Дякую ще раз за увагу і за цей час, який я маю звернутися до вас. Слава, дякую за пропозицію звернутися до церкви. І дякую тобі, Слава, що ти був зі мною в подорожі і зараз з церквою, піклуєшся про церкву. Дякую Люді, твоїй дружині, що вона також піклується. Дякую всім служителям, хто піклується про церкву. Дякую всім, хто продовжує служити, хто служить. Наприкінці скажу, що наші викона... вихованці, я більше спостерігаю за Владіком, Лесиком, за Германом, за Лізою, за Мартою, за Терезою. Я скажу, що у нас чудові вихованці нашої церкви. Вони дивують багатьох людей тут, в Сполучених Штатах, своїм характером, своєю сформованістю. І я хочу подякувати всім служителям дитячого служіння, всій команді, всім, всім, хто приймав участь в формуванні духовному формуванні дітей церкви Алмаз. Вони зараз розпорошені по всьому світові, і вони чудові, чудові представники наших сімей, нашої сім'ї Алмаз, дитячого служіння. Я просто надихаюсь продовжувати служити дітям, підліткам.
Це вартує того, щоб витрачати на це життя, ресурси. Слава Богу за дитяче служіння, за підліткове служіння, за молодіжне служіння нашої церкви і за всі служіння, які продовжують служити Христу під час війни в скрутних умовах. Хай Бог благословить всіх. Дякую ще раз за увагу. Люблю вас.